Є. Всередину, всередину, блядь.
Де, тую на бойовому?
Да, тут у нас все. Все, не спіши, не спіши. Все, чекай, роздупляємося.
Та йди на. Чекай, чекай.
Не спіши, не спіши тепер.
Маю точку.
Точка то добре, но раз поки не треба нам. Блядь, що за хуй? Тут міни. Хорош. Це по кому? Застанем?
Єбать, назад!
РПГшка там. Назад трохи.
Чекай, перезаряд.
Пішов наверх, да?
Він тут може спригнути в домик у цьому дірці.
Стоп, стоп, стоп.
За точку може. От давай я даю точку, вони сюди зараз дірку.
Ні, ні, не спіши, не спіши з точкою, пригодиться. Не спіши, чекай, контри просто відстань.
Сука, не.
Блять. Куча ботів йдуть, і вони наші, да, наші. Все.
Хоч так. Опять живі. <laughs>
Нормально, нормально, живі, конечно.
Ой-ой-ой.
Якщо все по тактиці робити, то будемо живі, конечно.
Мене б'єш, братан. О, блядь, я понял.
Все? Чистенько тут.
О, що тут?
Та боти прийшли. Так, у мене.
Палісос?
О, дим у мене, я скинув там тут і той кукера, блядь, накидав.
О, тут ще тип. Блядь.
Ніхуя.
Спаси.
Унизу?
Да, на нижньому, на одному нижньому ярусі. Та, блядь, ти що так довго, блядь?
Ну, а що не добрав тебе? Та бот мені, блядь, застряв. У цьому? Всередині?
Да. А я таки поняв, заходжу в комнату, міна се взорвала, думав, блядь, вони ж повиходили вроді.
Якийсь вертак прилетів. Ботів нам висадили.
Так. Чуть я його не дожав.
Що, візьмемо цього бомжарика?
Куда? Да.
До нас хай живе.
Я нам. О! Стрільба десь тут. У цьому центрові.
Угу. О, хтось перебігає. Це що було, бот? О, там боти суетяться.
Підходимо.
Та чекай, немає інфи поки що.
Навалює по-страшному.
Я думаю, що треба їхати кудись.
Давай на за плашками.
О, чекай, я РПГшку заберу. Замість твоєї снайпи. Куда? За плашками? Та тут тьма, тьма плашок.
Тут ще дрони ся продовжують.
О, в принципі, МБПЛА все.
М?
Кажу, МБПЛА ще в мене все є. Вертак улітає, а не сідає. А ми не встигнемо.
То я беру жабу та й погнали.
Да, поїхали, бо ми тут зараз просидимо 3 дня.
О, десь тут стріляв.
По нам насипають, ні?
Ні, тут спереді ну. А ну сідай.
Давай проїдемося біля торгового. Глянемо, що там. Поїхали.
Чуєш?
Давай до цього магазину.
А? А ну поїзд чекни.
Та ні, тепер у потязі не буде такого. Поїхали, от це баги тут цікавенько стоїть, а якщо ні, то в місто йдемо, та й все. Отут електричка прийшла.
А я думав, нараз місце.
Електричка, давай в місто, та й все. А куди ти пішов? Ти через цю байду хочеш? Через центр чи може на Заю залетим? Диви, там електричка. О, електричку забрали, бачиш? Значить, вони з міста прийшли. Вони з міста. Там двіжа особо не буде. Зараз заїду, вийду.
На Заю? На Заю туди чи куди?
Та бля, я от не знаю. Чи, ну хоча вертушки там сідають. Пострілів не бачу. Треба було типів наших забрати з собою.
Вони ззаді нас.
Ну так, ну просто ми всі розділені сильно. Тут, до речі, десь хаб. О, електричку скинули, диви. Давай, давай, прямо. На цій горці зупинишся.
Забрали.
Поїхали в сторону Евака. Наліво треба було їхати.
Блять, що не впав?
Аня, блядь, наліво. В сторону Евака садили і їхали.
О.
О.
Там у нього Джокер вроді, не був?
Да, по-моєму. Їбать там їх! Вони тут кольца то накидують. Їбать, що там дві? Давай, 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 давай. Та сука, попасти не можу по типу. Розбив. Контриш, контриш цього, типа.
Біжить.
Тікає, це хуйово.
Розбив. Ще раз розбив. Ставлять.
Або ще кром на нього ще хтось є там.
Там ще десь смоковий. Десь один за...
Треба на кришу йти. Ось він бігає.
О, ще заяць.
Соси, блядь. І ще люди є.
Той заяць один.
Чекай, нашого цей не піднімає, блядь.
Enemy threat is moderate near your location. Ultra One, your squad is scattered. Sticking together will help you survive. Ultra One, advise you secure that fuel for the heavy chopper.
У тебе ще є тіп, Саня?
Угу.
Ти його бачив?
Він на воду пішов.
Туди забий хер на нього. Вертайся. Сильно не відходь від цього, від тімі. А ну давай так зробимо. Тут один бомж.
Це бебка, да?
Да, МБПЛА.
Цього не видко було.
Ну той сидить там на бойовому, диви.
Хіра той точок.
О, точки? Чого ти не кажеш, блядь?
Я кажу, ніхіра там точок.
<laughs> Поїхали до цього тіпочка.
То не я за рулем. То я точку теж знаю.
Та вони шарять.
Точка, дрон, сюди, туди.
Диви, самий верх. Спригнув, в сторону Саїда пішов. Зараз тачку забере, походу.
Постав мітку на другу.
Ніхера. Це що, не відео чи що?
Ну, це ж не я за рулем, блядь.
Снайпа. Ебать. На криші заправки, на криші заправки.
Да.
Йо.
Оце засідка на.
Забрали?
Ні.
Крий, крий, він світить, типа.
Контрю, контрю, контрю.
Хорош.
По нам теж дали.
Що, точку?
Да, чи це моя? Не забрало його. Пішли глянемо.
Ну, його тут не є.
Блядь, дрон!
То мій.
Блядь, та ти кажи на. Як він встиг лівнути мене? Хіба медик?
А де тип?
Значить, їх дохуя тут іще. Мітки забирай вже.
Ну.
Де був?
З ума за що? <clears throat>
Блядь, тип, сйобую. КамАЗ.
Да, горі, не горі.
Да, вгорі?
Да. Блядь, давай.
Давай. Хорош!
О.
Мінус.
Що, блядь?
Оце ми спрацювали нормально. Оце топчик. Так, тачка, давай на евак. Ой, ми встигаємо? 3 хвилини. Єбать, нам піски треба їхати.
Можемо купити. Є бабки.
Ні, бабла мало. Давай, поїхали. Ми поки встигаємо.
Все, погнали.
Танти є? На заправці тут. Да, баги забрали тільки що. До речі, можуть в цю сторону їхати на евак. На Кощей, верніше.
Ну, кощевник коло висотки саме ближче. Ні.
Ну, плюс-мінус, Рохан, висотка, то почти єдно. Хоча, якщо через центр, ну, глянемо, коротше.
То можемо остановитися, твої мало почекати.
Та ні, давай засідку біля вертушки зробимо, та й все. У мене РПГ є. Так, головне, щоб ми встигли, 2 хвилини.
То ще 160 мілісекунда.
У нашого, типа, аптеки нема чи що?
Ну.
Нормальний розрахунок був по КамАЗу. О, типа паливо, походу. А ну, є паливо чи ні? Да. О, да. Бля, ну тільки він буде виходити, на, походу.
Угу. А ми що?
А ті не їдуть сюди. Спригаєм?
Ну давай.
Єбай, ми чуть за червону лінію не цей. Не рубанулись. Може, це і погана ідея була, ну як вже буде. Все, ховайся. Вони ж не будуть знати, що ми тут. Відійди звідти, Саня, блядь. Якщо тачка їде, я з РПГшки прямо по ним, та й все.
Нема?
А, Кощей, може, й встигли. Бачиш, там цей. Бай. Не дивився, чи було воно там, чи ні. Ніякий дробаш, ні. <laughs> Дробаш це не моє. Блін, завданьку не зробили. 4.